Можу вітати нашого гостя у цій порі. Це Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Так, є про що поговорити, є, власне, як ну, планувати, значить, розвиток аграріїв там на кінець цього року і наступний рік. Будемо зараз разом з вами це обговорювати. Але я хотів би нагадати, що попри масштабну, повномасштабну війну та заміновані поля, українські аграрії все ж таки збирають врожай. Жнива тривали безперебійно. Намолотили, до речі, тридцять п'ять мільйонів тонн зернових і зернобобових. Це вдвічі менше, ніж минулоріч. На продуктивність пізніх культур негативно вплинула аномальна спека також. Втім, як, якість, зокрема, соєвих бобів, наприклад, висока попри посуху, а ранній збір сої та соняшнику розширює терміни для посіву озимої пшениці. У вісімнадцяти областях фермери вже сіють озимий ріпак, аби допомогти адаптувати сільському господарству до кліматичних змін. В Україні діє програма компенсації за відновлення та будівництво меліоративних систем. Отже, жнива в Україні ранніх культур завершилися. Урожайність, як я зазначив, менше, ніж торік. Чому так сталося, справді, щодо причин і які прогнози, скажімо, там на наступний рік?
Так, дійсно, у нас в цьому році досить складніші умови погодні, тому що засуха і непомірна спека була в деяких регіонах, тому дійсно ми втратили в врожайності. Але хочу подякувати кожному фермеру, який вийшов на поля і посіяв, зібрався. Скажу, що в цьому році ми маємо навіть дещо кращий показник по зібраним площам, це шість тисяч п'ятсот, шість мільйонів, перепрошую, п'ятсот двадцять шість тисяч гектарів. Це майже на двісті тисяч гектарів більше зібрано, ніж в минулому році. Тобто аграрії виконали свій обов'язок, вони посіяли, і продовольча безпека, незважаючи на посуху, точно буде забезпечена не тільки в Україні, а й в світі. Переконані, що контракти міжнародні будуть виконані наші, нашими постачальниками, тому що відповідальність понад усе.
Угу. Я не дарма говорив, що не мине кілька хвилин, як почнуться е, відбої по регіонах. І от, зокрема, в Києві пролунав вже сигнал відбою. Я е, сподіваюся, що ми вийдемо з укриття в нашу сталу студію вже незабаром. Але щодо, і в мене є поточнення щодо е, спекотних оцих днів літніх. Аномальна спека справді була цього літа, і ви згадали про те, що це теж впливало, знову ж таки, на врожайність. Формулювання оце, що з аграріями працюють і будуть роз'яснювати, як в таких умовах працювати. А що є передумовою, що у нас і наступні сезони літні будуть саме такими. Тобто це вже як, якби сталі умови для роботи фермерів і аграріїв?
Звісно, ми в глобальній системі змін клімату, тому важливо приділити увагу саме тим факторам, які ми можемо змінити. Наприклад, якщо ми розуміємо, що недостатня волога в регіонах буде присутня і наступні роки, тому ми маємо приділити зусилля і покращити ситуацію з зрошенням, з іригаційними системами в цілому. І фактично аграрії точно знають, що їм потрібно робити. Потрібна допомога держави, саме така інституційна, щоб фермера в аграрія була завжди надійна рука держави поруч.
Угу. Попри оці негативні всі фактори, які продукує війна, яку розв'язала Росія на території України, все ж таки, от читаю, близько шістдесят-шістдесят п'ять відсотків зібраного врожаю планують експортувати. По-перше, які граничні обсяги зернових, а по-друге, тобто якщо ми можемо в відсотках стільки експортувати, це означає, що в принципі будь-яких проблем з забезпеченням українців там в осяжній перспективі немає.
Однозначно. Перше питання – це задоволення і забезпечення продовольчої безпеки країни. Ми плануємо, що Україна експортує близько сорока трьох мільйонів тонн на зовнішні ринки. Фактично, розуміння по культурам також є. Фактично, пшениця буде експортована в розмірі шістнадцять кома два мільйона тонн. Кукурудзу ми очікуємо експорт близько двадцяти п'яти мільйонів. І фактично ми розуміємо, що по пшениці українські виробники будуть забезпечені. Уже надлишок експортується. Я нагадаю, що сьогодні аграрний сектор забезпечує близько шістдесят відсотків всієї виручки експортної в країну. Тому дуже важливо, щоб зовнішні ринки отримали українську продукцію. І не лише сировину аграрну, а саме продукти доданої вартості, переробки.
Угу.
От.
Дуже важливо, щоб все ж таки ці відсотки збільшувалися і кількість зібраного врожаю, яку ми можемо експортувати, не лише залишати в себе, так само збільшувалася. Але давайте говорити об'єктивно, що протягом цих останніх років, особливо в перші там місяці після деокупації території наших півдня і сходу, фермерам надскладно було працювати, аграріям, тому що ми пам'ятаємо, як вони виходили, там вибухали ці комбайни, трактори. Чи є у вас, як очільника міністерства профільного, розуміння, як можна, в принципі, розширити вже в наступному році території посівні, покращити умови роботи фермерів, долучити, можливо, якомога більше там якихось або громадських організацій, або партнерів за кордоном, меценатів до так званого гуманітарного розмінування? Це дуже комплексне, складне питання, але воно напряму залежить від наших золотовалютних надходжень.
Так, і від фокусу уваги. Нагадаю, що в, на порядку денному Кабінету міністрів дуже гостро стоїть питання повернення в обіг сільськогосподарських земель. Цим займається і профільне міністерство, і Міністерство економіки. І можу сказати, що успіхи є. Вже сто дев'яносто шість тисяч гектарів повернуто до сільськогосподарського обігу. І фактично на, на цих землях знову українські аграрії працюють. Не зупиняємось, тому що розуміємо забрудненість нашої рідної землі, на жаль, присутня, і це ще проблема багатьох років. Тому розробляються і додаткові програми, які будуть втілені, і допомога саме прифронтовим територіям – це фокус уваги Міністерства агрополітики. Тому що проблеми фермерів в Запорізькій, Херсонській області, вони зовсім інші, ніж проблеми фермерів, скажімо, у Львівській області. І цей диференційований підхід є основою для розроблення програм підтримки держави.
Ну, якщо говорити про асортимент, скажімо так, і наші спроможності, до е, війни з чотирнадцятого року, початої до широкомасштабного вторгнення, у нас були дуже такі, знаєте, широкі і розмаїті перспективи по співпраці з різними країнами, навіть континентами. Але якщо говорити про сьогодення, окрім зернових, окрім там того ж самого соняшнику, рапсу, можливо, е, ну, бодай ще якихось культур, що в принципі з експортом, які в яких культурах за кордоном зацікавлені, щоб ми їм постачали, і що головне, чи маємо ми такі можливості розширювати цей асортимент?
Звісно, нагадаємо, попри війну, Україна є лідером по, по, по поставці на зовнішні ринки багатьох продуктів. Наприклад, по соняшниковій олії ми номер один в світі. І в минулому році п'ять мільярдів доларів експортної виручки саме продаж соняшникової олії. І нагадаю, що це стало можливим із-за того, що переробна галузь побачила перспективу саме переробці соняшнику. І тоді були прийняті правильні рішення, що ми перестали експортувати соняшник, а почали приділяти увагу переробці. І сьогодні один з продуктів переробки приносить цих п'ять мільярдів експортної виручки. Звісно, що ринок зацікавлений українській пшениці, зацікавлений в продуктах олійної галузі, це шроти, макуха, це ті лідери продажу. Наша задача – створювати додану вартість, куди буде вкладена вартість робочої сили нашої, буде вкладена електроенергія, зусилля.
Давайте одразу поточню. Створення доданої вартості це передбачає, що людина має не лише зібрати врожай і бути таким собі сировинним придатком, вона має розвивати своє виробництво по різних напрямках, їй потрібно знаходити кошти. Міністерство в цій частині може якось посприяти, щоб знайти кошти, якісь пільгові програми, урядові ініціативи в тому числі тощо.
Звісно, один з найуспішніших кейсів, на мою думку, і це слова не лише мої, а наших аграріїв, це програма п'ять сім дев'ять. Mm-hmm. Тому що саме здешевлення і доступ до фінансових ресурсів дали можливість розвивати бізнес. І зусилля в інвестиційну складову, щоб наші фермери могли побудувати невеличкий млин, невеличку олійню і розвинути переробку, це важливість. І фактично на сьогодні є декілька програм, які вже діють, вони будуть ще розширені і дофінансовані. Тут е, потрібно сказати хороші слова нашим міжнародним партнерам, це і Світовий банк, і проект ю ес ей ай ді, які дійсно дають ресурс для того, щоб доступ до фінансових ресурсів в наших аграріїв був.
Угу.
І от здешевлення навантаження по кредитному управлінню і кредитному обслуговуванню – це великий плюс для фермерів.
Угу. На сам кінець дуже важлива тема, актуальна, адже важливо, знаєте, як то кажуть, не лише заробити гроші, але вберегти їх, а ще краще примножити. І тут так само головне не лише зібрати врожай, але й вберегти його, тому що часто були такі прецеденти, на жаль, коли росіяни цілеспрямовано били по наших складах, елеваторах тощо. Чи є, в принципі, сенс тримати Зернові ті ж самі, наприклад, десь на межі прифронтовій, і чи є у нас можливості, або, можливо, є якісь перемовини, є розуміння в міністерстві, і у вас як міністра, а ці самі зернові тримати, можливо, на території інших країн?
Е, Я думаю, що тут принципове питання в тому, щоб е, забезпечити зб- збереженість цих е, зернових, в першу чергу. На жаль, ми дійсно зазнали дес- десятимільярдних збитків е, по інфраструктурі аграрній, зруйновані елеватори, пошкоджені наші переробні е, потужності. Тому е, для прифронтових територій, особливо перший ланцюг зберігання, коли від поля до току, так, так би мовити, дуже важливо забезпечити первинне збереження. Е, Тут е, альтернативи збереженню в рукавах, так званих в силосах, е, е, немає. І е, маємо досвід уже е, по пройдених сезонах, що саме зберігання збіжжя, зерна в е, рукавах дає свій результат. Е, USAID допоміг, е, як, як проект нам дуже потужно в цьому форматі. Е, ООН, е, проект ФАО також е, допомогли. І тут хороші слова в, в адресу е, Жнива перемоги. Перемоги – це благодійний фонд е, Уоррена Баффета, який допоміг і забезпечив е, саме наших аграріїв рукавами. В цьому році програма продовжена і е, збираємо заявки, надаємо рукава далі.
Що ж, я дякую вам за те, що ви персонально завітали до нашої студії, хоча працюємо нині в таких умовах. Вже відбій, нагадаю, в столиці принаймні пролунав. Переходимо до нашої сталої студії. А тут в укритті разом перебував, разом зі мною перебував Віталій Коваль, міністр аграрної політики та продовольства України.